Всім доброго дня. Забрали старшу дитину зі школи і чекаємо на маленького. Він на садочку. Зараз вже буде жінка за ним йти, а я поки що корот... коротесенький відосик. Отам вдалечині снігові пушки. І там є схил, по якому будуть кататись люди. Е, трохи пізніше, коли сніга буде <laughs> більше. Туман, як бачите, гори. А оце майданчик е, біля садочка нашого. Тут ворота е, зіставили одне до одного. От, і тут можна грати у футбол. На цій стороні невеликий садочок. Невеликий садочок. І бачите, от за воротами зробили сітку. Ну, начебто, ну така проста річ, ну. <laughs> Що воно таке, сіточка, да? Що воно там коштує? Ну, три стоїчки і сіточка. Але класна штука. Не летить той м'ячик. Куди? У садочок, за парканчиком. От, бачимо, що тут все теж охайненько, красивенько. Далі, зліва, ось такі гойдалки, драбиночки тут лазити. Бачите, такі е- скалодромчик невеликий. От, тут такі драбиночки е- з мотузочками, щоб можна було координацію краще розвивати. Ну, в принципі, оця штука все для координації. Бачите, наче такий канатик, от, з проміжними
Смотри, какие у меня цветочки.
штуками, щоб простіше дитині було ніжки поставити туди і а, триматися. Да? Не просто так ногами зжимати той канат малесенькій дитині. Е, такі самі килимки м'які. Якщо щось піде не так і вона впаде, то буде їй досить м'яко. Вона і зрозуміє, що впала, але <laughs> такого відчуття, як об асфальт, не буде. Отут я не знаю, бачите, теж були, напевно, гойдалки, але зняті вони, демонтовані. Горочка, забув сказати. От, там далі таке собі маленьке містечко, бачите, там. Давайте підійдемо. От.
Медвежа какаша.
Горочка, гойдалки, драбиночка. І там знову мотущаті такі з мотузки переплетені канати, можна навіть сказати, щоб дитина е, могла Ставити ніжки не на рівну поверхню, а теж тримати баланс. Чудово, чудово зроблено. Отакі от поєднання. Ну, звісно, ці канати зараз задубіли трохи. О, тут зажими такі, щоб не розпускалося воно. От, наче і, і баланс, але там, де не треба, щоб воно гойдалося, там все зафіксовано. От. Ну, тут мотузочка, такий канатик, щоб залазити <clears throat> по дошках. От. Ну і отак, така цікава штучка, бачите, бревна такі собі. Тут пеньочки. Тут е, пісочниця велика, накрита тентом на зимовий період. Паровозик. О, тут для того, щоб ходити по бревнах, тримати рівновагу. Ну і малесенький парканчик он зі входом, з входом, колоночка, ручки помити. От, і кущики по периметру. От і все. Отака собі, е, отакий собі майданчик. А на іншій стороні, на іншій стороні у нас великий-великий навіс. Ну, от там столик є. Тут, бачите, як зроблено чудово теж. Раз, відкрили собі. Раз, закрили собі. От. І тут от навіс великий. Там у нас лавочки. Можна сидіти, проводити заняття якісь на вулиці. І, може, і обіди якісь на вулиці проводити. Стіл для настільного тенісу. Класна штука, я дуже полюбляю настільний теніс грати. Ну і ще дві гойдалочки. Тут теж щось демонтоване. Певно, тут була велика гойдалка, мені здається, така як лавочка, от, от такого розміру. Ось. І на, на столі, бачите, теж от <laughs> така штука, сіточка, да? Не одноразова, а така металева. Багато, багаторазова сіточка. От, використана тут. А на ту сторону, де у нас є ті пушки, де у нас схил, де можна кататися, ми обов'язково повернемось, коли піде сніг. Всім гарного дня, всім до побачення. А от і мій синочок прибіг. Котик.